Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Маємо дві транспортні новини. По-перше, на вулиці Одеси можуть повернутися евакуатори. По-друге, парковок платних стане в центрі міста більше. Ці новини обговорюємо з такими гостями. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, Олександр Румянцев, адвокат з Д Т П. Я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю. Вітаю.
Ну що ж, найперше питання. Давайте про евакуатори. Отак розділимо на два блоки. Найперше питання по евакуаторам. Яка доцільність повертати їх, якщо, зауважуємо, поки що їх нібито подарували німецькі партнери дві одиниці, Петре?
Ну так ось їх подарували, і тепер потрібно зробити всі процедури, там, прийняти їх на баланс, визначити, хто і як буде працювати, щоб вони працювали. Ось саме це ми і будемо робити. Ну вони поки що їдуть. Там першочергове завдання – це прибирання е, автівок, які багато там днів, місяців стоять, вже згнили без коліс. Ось щоб все це прибрати, потрібні евакуатори і потрібно місце, куди, і потрібна процедура, тобто, щоб в, ну, з поліцією все це зробити, і ми не могли.
Угу.
Я декілька років звертався. Ось нарешті моя мрія збудеться. Я знаю декілька автівок, які стоять роками на одному тому самому місці, їх ну, нічого з ними неможливо було зробити.
Так, заждіть. Йдеться тільки про такі покинуті автомобілі?
Це перше, це перше, покинуті автомобілі.
Угу.
Потім, ну, я не знаю, там насправді така ще ситуація, дві ділянки, два штрафмайданчика. Один для поліції, один для нас, для міськради. Для міськради він дуже маленький, там п'ятнадцять соток всього землі. І я думаю, що ну, він буде тільки ось для цих покинутих автівок, поки вони там не пройде якийсь час, там півроку чи рік, щоб їх можна було списати якось там на металобрухт. Ну, а потім хотілося б дійсно, якщо автівки, які суттєво перешкоджають дорожньому руху, щоб їх можна було так, також прибирати. Але це е, друге завдання, не перше.
Угу. Е, мене більше, якщо чесно, друге завдання е, турбує, тому що от напружилися всі автолюбителі, <laughs> тому що вони розуміють, е, ну, більшість паркується е, там, де не можна. Давайте скажімо чесно. І всі розуміють, що будь-якого моменту їх авто можуть евакуювати. Така практика вже була в Одесі колись, так, Олександре?
У дві тисячі дев'ятому році.
Так.
Є в Києві і зараз.
Є. Ну і, перепрошую, були а, виходи, рейди патрульної поліції, коли, наприклад, я е, пам'ятаю чітко, біля моря, на шістнадцятій фонтану, на Ланжероні просто евакуйовували ці захаращення із автомобілів. Олександре, е, наскільки ця процедура, от ще раз питаю, доцільна? Ну, я маю на увазі, це нам допоможе е, покращити дорожній рух, на вашу думку?
Ну, за наявності е, декількох умов, так. Ну, по-перше, буде не два евакуатори, а декілька десятків.
По-друге, буде спеціально відведений штрафний майданчик, бо зараз в нас вісім штрафних майданчиків в, і в місті, і за межами міста, і всі вони завалені тим, тими транспортними засобами, які були, зі, може бути, зі всієї області, були, приймали участь, скажімо так, в дорожньо-транспортних пригодах з постраждалими, загиблими і так далі. Тобто, по яким йде досудове розслідування, а це, як відомо, ну, дуже нешвидка річ досудового розслідування, тому е, після досудового розслідування буває таке, що нікому забирати, загинув водій, а буває таке, що нічого забирати. Тобто там металобрухт, який дешевше залишити, ніж там сплачувати евакуатор та зберігання на штрафному майданчику. Тому, скажімо так, якщо буде спеціально відведений чисто для цих цілей штрафний майданчик, то можливо. Ну і а вже ж не двома евакуаторами, так.
Угу. От, Петро, щодо штрафмайданчику, ви зауважили, що є певний якийсь муніципальний, наскільки я розуміла, дуже-дуже...
Буде.
А буде, а, а вже є і площа.
Також на, нас, на наступній сесії ми голосуємо також виділення цієї землі, виділення коштів на те, щоб його облаштувати.
А вже відомо орієнтовно, де буде адреса?
Це буде вулиця Промислова, десь там. Перший на вулиці Промисловій, а другий Хаджибейська дорога на розі, там, ось в цьому районі десь.
Угу. А і скільки коштуватиме облаштування?
Ой, там багато. Там тільки на ремонт дев'ять мільйонів гривень закладено.
А звідки будуть братися кошти?
Ну, з бюджету міста.
З бюджету міста. Бюджет може собі це дозволити.
Ну, мабуть, так.
Про прорахунків не було ще, розрахунків не було ще.
Ну, дивіться, тут неможливо це розрахувати, який там економічний ефект від того, що ми приберемо захаращені автівки з вулиць.
А от тут і питання, а які, взагалі, яка необхідність? Я просто, знаєте, зараз намагаюся згадати шлях, яким я йду зазвичай на роботу з роботи. Я не зустрічаю жодної автівки.
Ну, вам пощастило. На вулиці Спиридонівській стоїть така зелена автівка, я навіть не скажу вже, яка марка, вона просто гнила там посеред тротуару, її точно треба прибрати.
Так. Чи варто виділяти дев'ять мільйонів гривень для того, щоб прибрати кілька е, таких автівок?
Дивіться, я думаю, що на довгостроковій перспективі воно окупиться. Тобто спочатку ми приберемо все захаращене, потім ми це все утилізуємо, а потім вже ось ті, хто там порушники. Я хочу сказати про відмінність від дві тисячі дев'ятого року.
Угу.
В дві тисячі дев'ятому році це була така просто схема, яку запровадила тодішня мерія. І евакуатори були приватні, і вони шукали всюди. І досі висять таблички по центру міста, можете подивитись посередині дороги. Евакуатори, номер телефону. Номер телефону вже не працює, їх там десятки. Ем, так ось там навмисно були встановлені знаки заборони паркування, там, де насправді в цьому немає ніякого такого транспортного сенсу. Ну, наприклад, вулиця Успенська. На вулиці Успенській не буває заторів, але там висів цей знак, і ну, просто люди заробляли гроші.
Зараз так не буде, тому що ці евакуатори муніципальні, і ні, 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 це не буде в інтересах ніякої там приватної компанії. І тому я сподіваюся, що зараз буде інакше.
Ви підтримуєте загалом це рішення?
Да, да, звісно.
Так.
Я за наведення.
Ви, ви навіть трішки голубіювали, наскільки я розумію, так?
Ну, я, в мене є, в мене є там друг, наприклад, в приватному секторі біля його будинку стоїть ось таких ржавих автівок три. Багато років, вони євробляхи, за ними ніхто не прийде. І, а, а він не може паркувати свою автівку там. І, ну, от що йому робити?
Угу.
Це точно потрібно якось вирішити.
Це кину-, покинуті машини людей, які виїхали з України, чи ще раніше вони були покинуті?
Ну, обов'язково. Ні, ось ці, про які я кажу, це ще раніше було, це, це до війни.
Угу. Пане Олександре, ви як автолюбитель і як правник, багато таких машин бачите по місту?
Ну, м- мій шлях до роботи.
І, і, і працювали чи з чимось подібним?
<clears throat> Ні, ні, поки е, м, такими машинами не, не заподіяна шкода майну, життю або здоров'ю, це не мої клієнти. Е, а такі машини дійсно, ну, я дві бачу на е, Осіпова, якщо я вірно пам'ятаю, на, там, де м, у нас Нацполіція розташована, і, і ще десь, е, ну, те, теж е, по центру. Тому так вони є.
А так ви сказали, Нацполіція розташована. Нацполіція сьогодні має е, правові, е, правову владу прибрати таку машину?
Національна поліція е, має департамент патрульної поліції, тому так.
Патрульна поліція, так.
Але е, с- с- я так е, пам'ятаю, спочатку, ну, як виникли ці муніципальні інспектори, чомусь патрульна поліція вирішила, що в них є більш важливі завдання. Тому вони взагалі не ре- не реагують.
І вони відсторонилися взагалі від... Е, а, то, е, вони реагують тільки на порушення на дорогах.
Ну, я ось наведу один приклад.
Так?
Вулиця Троїцька, там, де є смуга руху громадського транспорту в одному напрямі, там була запаркована євробляха прямо на цій смузі. І тролейбуси вони об'їжджали, виїжджаючи на зустрічну смугу. І я тоді попросив керівництво патрульної поліції, це рік тому було, і вони цю автівку прибрали. Але вони мене просили дуже нікому про це не казати, тому що, ну, піде вал таких е- прохань, да, і вони не зможуть, в них немає місця.
Прохань?
Але тут через те, що громадський транспорт, вони зробили. Зараз, ну, буде легше вже.
Я так розумію, що у патрульної поліції є евакуатори, і вони звертаються до приватних компаній?
Також немає, наскільки я знаю. Ну, е, коли це було там в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, то так, вони до приватних зверталися.
А от зараз це цікаво, як вони це зробили.
Ну, мабуть, це була якась приватна.
Угу.
Ну, я не чув, щоб в них були свої. А, а в, дійсно в Києві, наскільки там, п'ятдесят евакуаторів. І вони вирішують інше питання. Вони вирішують питання тих, хто паркується там на смугах громадського транспорту, на виїздах, там блокують якийсь проїзд, ну таке суттєве перешкоджання дорожнього руху. І ось там кияни вже навчені. У мене якось приїжджав мій друг із Києва в Одесу, і він не захотів паркуватись біля виїзду з, ну, міжквартального проїзду, тому що в Києві одного разу його за це евакуювали.
Ну, така ж історія, мені здається, і у Львові є, якщо не помиляюся. Е, і така історія у багатьох європейських державах. І, направду, це страшний сон припаркуватися не на тому місці, а навіть якщо припаркувався, постійно обливатися жахливим потом е, через побоювання, <laughs> що ти залишишся без, без автівки. Олександра, а у нас е, загалом, то коли автівку евакуюють, ну, в певних випадках, я так розумію, ну, наприклад, коли, коли людина в п'яному стані е, кермує, автівку ж евакуюють, так?
Так.
Е, скільки потім коштує забрати автівку зі штрафмайданчика?
Ну, там, наскільки я пам'ятаю, це постановою Кабінету міністрів встановлювалась платня. І коли я останній раз цим цікавився питанням, то це було щось на кшталт сто двадцять чи сто двадцять п'ять гривень за кожн, кожну добу, але не більше семи діб. А далі там набагато дешевше, там чи двадцять п'ять, чи тридцять гривень.
Тобто це невеликі кошти, направду.
Тобто, а, але якщо евакуюють, то необхідно ж сплатити вартість евакуатора. І якщо я так, зараз мені необхідно буде привезти, наприклад, мою автівку, я зателефоную там по місту, там, на станцію доставити, да, технічне обслуговування, ну, це буде коштувати там гривень п'ятсот-шістсот. Коли евакуюють автомобілі, наприклад, з дорожньо-транспортних пригод пошкодження, то це чомусь раптово стає три-п'ять тисяч гривень. Ну, тобто, в рази.
Це офіційна плата, документ якийсь надається?
Ну, ці особи намагаються не надавати документи.
Угу.
Більш того, чомусь так стається, що посадові особи штрафмайданчиків ну, шантажують, скажімо так, власників, що ми не випустимо з штрафмайданчику, поки ви не сплатите оцей рахунок. А оцей рахунок – це ес пе де. Тобто, яке жодного відношення до нас поліції взагалі до цього штрафмайданчику немає. Тобто, ну, коли приїжджає там адвокат чи журналіст, то там дещо інакше розмова відбувається. Але, ну, як вам сказати, ну, так, особа, яка здійснює, давайте майже назвемо незалежну професійну діяльність, евакуаторщик, так, він сам встановлює
Так.
Тариф.
тариф, так.
Так, а, але тут важливий момент, це приватники, вони мають заробляти, це нормально.
Так.
Я маю на увазі нормально, що є плата. Те, що вона дуже варіюється, це вже інше, інше питання. Петре, тоді е, місто зможе на цьому заробляти? Ну, потенційно, поки з двох евакуаторів навряд. Тобто, якщо ми прибираємо тільки машини, які покинуті, нічого не заробляє місто. Ну, це ж зрозуміло. А далі?
Дивіться, я думаю, що якщо і зможе, то небагато. І це питання не про, не про прибутки. Ну, тобто це буде все зарегульовано, встановлено постановою Кабміну, ось там є штраф. У нас штраф за суттєве перешкоджання дорожньому руху, ну, паркування.
вісімдесят п'ять гривень зараз скажете.
Ні, ні, шістсот вісімдесят.
Ну,
шістсот вісімдесят, да.
шістсот вісімдесят, але якщо сплатити в перші десять діб, то тоді триста сорок.
трішки більше, добре. Угу.
Ну, чи можна назвати це прибутком? Ну, я так не впевнений.
Ну, давайте з іншого боку подивимося. Якщо така автівка займає паркомісце, яке приносить там на протязі восьми годин на добу, там двадцять гривень за годину, то можемо порахувати.
Ну, не будуть евакуювати ті, хто стоять на, на цих містах. Будуть евакуювати ті, хто заважають руху, тобто стоять там, де не можна стояти.
Ні-ні, я маю на увазі, якщо там вже автівка вросла в землю.
Ну, да, да.
Угу. До речі, от про заробіток на паркомістах Олександр підвів під наш другий блок. Збільшиться кількість паркувальних місць. Ну, одразу тут маю, напевно, цитувати міського голову. На вісімсот двадцять одне машиномісце має збільшита, збільшитися ця чисельність. І бюджету, за словами мера Одеси, це дозволить отримати чотириста сімдесят тисяч щомісячно. Отут розрахунок, до речі, є, так, що місто може заробити.
Да. Ну, давайте я прокоментую. По-перше, ось це таке дуже дивне формулювання «збільшиться кількість паркомісць». Насправді, ось де-факто, один мій товариш, який, ну, цікавиться транспортною сферою, він ще до вторгнення порахував, скільки автівок стоїть на кожному кварталі в центрі міста. І ось зараз він мені сказав, що на, на Великій, на Малій Арнаутських стоять де-факто тисяча двісті автівок. А, да, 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 да.
Це вздовж дороги, за великим рахунком.
І плюс на тротуарах. Ось всюди з порушеннями, не з порушеннями, всюди сумарно тисяча двісті. Після того, як департамент транспорту зі СМЕПом розмітять ці паркувальні місця згідно з правилом дорожнього руху, згідно з Д Б Н і Д С Т У, їх стане вісімсот і вони стануть платними. Тобто, де-факто, кількість автівок на Малій і на Великій Арнаутській зменшиться. І люди повинні будуть платити за це. А стосовно грошей, про які казав пан мер, оператором цих парковок стане, ну, якщо сесія завтра проголосує, комунальне підприємство, а оператор повинен сплачувати до бюджету паркувальний збір, незалежно від того, скільки автівок буде стояти і скільки вони зберуть гроші, вони повинні будуть сплачувати в бюджет з кожного квадратного метра парковки е, за кожну добу там, ну, суму, яку сказав мер. А якщо вони зароблять більше, то це прийде в прибуток цього комунального підприємства, і, в принципі, ці гроші, цей прибуток вони також можуть перерахувати до бюджету.
А можуть не перерахувати.
Ну, можуть витратити там на якусь свою діяльність.
На зарплати, на премії, наприклад.
Да, да.
Ну, це та передбачає.
Ну, да, ну, ну, ви знаєте, це таке, це правильне питання, і я думаю, що через деякий час потрібно буде його підіймати, тому що е, ну, парковок стає все більше і більше, а я думаю, що співробітників цього підприємства не стає більше.
А мало б ставати, ну, направду. Е, про що йдеться?
Ні.
Йдеться про паркомати, так? Це сплачується через паркомат, чи як це працюватиме?
Ні, це, це дивіться, ви кажете про паркувальних інспекторів, вони є співробітниками.
Ні-ні-ні, я кажу про те, як сплачувати вартість парковки.
А ні. За парковку сплачувати через застосунок.
Через ку ар-код, через веб-сайт. Ну, тобто там не буде паркоматів, там не буде ніяких людей. Єди-, єдині люди, які є, це паркувальні інспектори, але вони не є співробітниками цього ка пе, вони є співробітниками департаменту транспорту і фінансуються з бюджету міста, а не з бюджету цього ка пе.
Угу. Це ка пе, е, навіщо їм більше людей тоді, пояснюєте?
А я, не потрібно більше людей, я про це і кажу.
Не потрібно.
Ну, тобто в, в них повинні з'явитись прибутки, які вони повинні будуть перераховувати до бюджету.
Угу. Е, пане,
Але питання ми це піднімемо ближче до кінця року.
е, чому? Ви хочете таки проголосувати збільшення кількості платних парковок, щоб це питання пройшло?
Я думаю, що сесія прийме, да, да.
Угу. А потім порушувати наприкінці року. Чому наприкінці року?
Ну, тому що наприкінці року будуть фінансові результати. Ми побачимо, що ка пе заробило там таку-то суму. І ми запитаємо, а куди ви їх витратили?
Угу.
І вони повинні будуть відзвітувати.
Угу. А, а скільки зараз платних паркувальних місць орієнтовно?
Ой, ви знаєте, я вам так на пам'ять не скажу.
Ну, якщо збільшиться е, на вісімсот двадцять одне?
Я думаю, що приблизно стільки і є. Ну, там Старосінна площа тільки двісті з чимось, двісті сорок з'явилась, коли там у грудні.
Угу.
І, ну, і у центрі, я думаю, там десь триста-чотириста.
Угу. А от є питання у нас від наших режисера і його помічників-автолюбителів, а хто буде перевіряти, що, власне, людина сплатила вартість?
Правильно, значить, коли людина сплачує, то в базі даних нашого департаменту транспорту записується, що є автівка з таким-то номером, і вона сплатила з такого-то часу по такий-то. Є паркувальні інспектори, в яких є планшети, вони ходять по парковках і кожну маш-, кожну автівку за її номером перевіряють.
Угу.
Якщо вона не сплатила, то вона отримує штраф. Штраф у нас двадцять е, тарифів, двадцять розмірів тарифу, тобто чотириста гривень.
двадцять розмірів.
Угу.
Але також є знижка п'ятдесят відсотків, якщо сплатити за десять днів.
Ці кошти отримує хто?
Департамент транспорту.
Угу. Який ці кошти витрачає на?
Ні-ні, вони йдуть в бюджет. Це в бюджет.
Всі в бюджет, сто відсотків.
Да, да.
Не так, як про ка пе, яке буде е, займатися парк...
Це, це напряму в бюджет.
парк... Угу. Паркувальних інспекторів має стати більше тоді, напевно, так?
Ну, мабуть, так, зараз їх, здається, тридцять п'ять, але ми нарешті все ж таки в департаменті фінансів зрозуміли, що це така, ну, що ці інспектори, вони окуповують себе, ну, і, і їх можна збільшувати. І я думаю, це не буде проблемою.
Про окуповування себе, знову ж таки, на виконкомі пролунали такі дані. Впродовж двадцять третього року надходження в міську казну від сплати збору за паркування склало майже п'ятдесят мільйонів гривень. Тобто йдеться про е, ті кошти. Зараз е, Петре намагається порахувати в умі, але Олександр це вже до ефіру зробив.
Я думаю, це... Ні-ні-ні.
Олександр, можете нам трішечки сказати, е, якого висновку відійшов? Бо я перше поставила питання, це реалістична сума?
Це некоректне формулювання. Це все загалом. Це і сплата за парковку, це і штрафи, і це і
Угу.
Мгм.
паркувальний збір.
Ну, ми прикинули, Олександр, точніше, ми, ми пахали, я і трактор, Олександр порахував, що, в принципі, це означає, що протягом восьми годин вісімсот з чимось машин має простояти, щоб от була така
Ну, навіть, навіть так, сплачую, так,
Я
сума в рік.
сплатили.
вам скажу, там в середньому три години сплачується. Одне паркомісце в середньому сплачено на три години. А там більше зараз надходжень від штрафів, ніж від е, сплати за парковку.
Угу. Угу. О, а тепер давайте, Олександре, до штрафів. А, чи вам з цим доводилося працювати, чи хтось о, оскаржував з ваших клієнтів виписування такого штрафу за неправильне паркування інспекторами муніципальними, не патрульною поліцією?
Е, Ну, скажу вам так, е, зверталися старі клієнти і навіть е, ва- ваші колеги як, якось.
О, не хотіли платити?
Хоч- Хоча е, вони вважали, що мали право там залишити автівку, але я пояснив, що не могли. Не мали такого права.
А журналісти не мають права, виконуючи свої журналістські обов'язки, залишати машину не на парку, ну, не сплачуючи парковку?
Ні, тут, е, п- п- якщо питання е, виключно про парковки, то це одне. А е, там було, е, була поставлена машина на місце, де неможливо, е, заборонена зупинка та стоянка.
Ага.
І е, скажу вам так, коли е, штраф, там, наприклад, триста сорок гривень, а необхідно тільки судового збору сплатити п'ятсот п'ятдесят, ну, це перестає бути економічно доцільним. І це,
А як же справа принципу?
е, ви знаєте, ну, я таких поки що людей, які... Ну, це я вам про судовий збір тільки сказав.
Так.
Там, е, якщо сам не можеш е, підготувати позов адміністративний, то необхідно ж звернутися до юриста чи адвоката. Йому сплатити. Це буде не п'ятсот гривень, це, ну, дещо більше. Е, і от таких принципових я не бачив. Більш того, скажу вам, сам тричі сплачував штрафи, хоча я міг би зекономити на юристі. Так?
За неправильне паркування.
Так, за неправильне паркування.
А де ви паркувалися, якщо не секрет?
Під офісом <laughs> біля е, торгівельного центру Афіни.
І там є платне паркування, так, Петре?
Ну, вже є, а т- тоді не було, тоді я просто неправильно припаркувався. З порушенням правил дорожнього руху.
Ага.
І от,
Ну, до речі, якщо інспектори помилились, і якщо людина дійсно не порушила правила дорожнього руху, то можна звернутися до департаменту транспорту, і вони анулюють штраф. Я слухав, я, я чув про такі випадки.
Тобто поза судовою тяганиною можна вирішити все діалогом, ну, за великим рахунком, так?
Да.
ну, якщо доводи обґрунтовані. І більш того, в мене знайома також е, відносно неї складали матеріали, е, виносили постанову, е, але в постанові взагалі інше місце було зазначено. І вона так зателефонувала, поскаржилася і скасували цей штраф. Було і таке.
А в яких ситуаціях ще можна звернутися з оскарженням? Давайте подумаємо, давайте е, розкажемо глядачам, автолюбителям, власне, е, ну, яких, так скажімо, норм вони зобов'язані дотримуватися тепер у зв'язку з новинками про роботу евакуаторів і про е, появу більшої кількості паркувальних місць, а де вони, направду, мають відстоювати свої права?
Ну, тут тільки як за правилами дорожнього руху. Тут нічого
Так, якщо
Ага.
нового не...
вимоги правил дотримані, то е, і все одно там складно постанову, наприклад, тоді є сенс звертатися і оскаржувати її. Якщо ж були порушені вимоги правил дорожнього руху, а що ж оскаржувати?
Угу.
Ну, дивіться, не можна паркуватися, я нагадаю, там на велосмугах, на зупинках громадського транспорту та на відстані, здається, тридцять метрів до та після, десять метрів від перехресть, або на самих перехрестях не, не можна, та десять метрів від міжквартальних проїздів.
тридцять метрів.
Власне, ось в усіх цих вулицях, де платне паркування, це все е, показується розміткою, де можна, де не можна.
Ну, і знаками, так.
Давайте так, машина припаркована прямо на зупинці або ну так близько до неї, що не можна пройти потенційним пасажирам.
А, ну також не можна на газонах, на тротуарах, і так, ну це зрозуміло.
Так, а евакуатор може застосовуватися у такому випадку? Наприклад, той же муніципальний інспектор телефонує до ка пе, яке буде займатися евакуатором, каже, слухайте, у нас тут така проблемка, ми зараз, по-перше, його штрафанемо.
Да.
<laughs> Ну, я, вони, вони не мають права, бо це... Чи мають, до речі, неправильне паркування?
Мають, вони складають постанову.
Да?
Да.
Вони складають постанову. І ще приїжджає евакуатор і забирає машину.
Вони мають право,
Таке можливо?
ну, тільки за дві речі. За ось порушення правил паркування та за неоплату парковки.
Про це говорили, у принципі, на виконкомі, і чи це буде обговорюватися на сесії? Ну, тобто, ми говоримо не тільки про машини, які е, покинуті,
Дивіться, ну це логічно, що ця функція також буде.
а...
Тобто ми почнемо з цих кинутих машин, а потім, ну, два евакуатори – це насправді небагато, ось в Києві, в Києві їх п'ятдесят, і вони евакуюють триста автівок на день. Тобто можна порахувати, що в нас це буде там десять-дванадцять. Це небагато, і я думаю, що це будуть тільки якісь зовсім кричущі випадки.
але це буде справедливо. Правильно? Тому що коли...
Так, будемо слідкувати за цим.
Справа в тому, що евакуація, вона серед іншого зазначена в Кодексі України про адмінправопорушення. І там зазначено, що евакуюють автівки, які суттєво порушують правила дорожнього руху. Тобто, правильно, як, такі, які, наприклад, припарковані на зупинках громадського транспорту, на пішохідних переходах, на перехрестях, тобто вони ускладнюють проїзд. А також ще в нас в старому місті достатньо вузькі вулиці і, наприклад, не можна паркуватися там, де до лінії суцільної розмітки дорожньої менше трьох метрів. Тобто це теж суттєве порушення. Тобто є окреслений перелік тих порушень, за які може бути здійснена евакуацію. І я так розумію, так, так і буде працювати, коли, коли розкидають всі покинуті автівки, а потім ще займуться іншими і додасться кількість евакуаторів.
Так, тому давайте так, по першому блоку по евакуації. Чи правильно я розумію, що направду місто бере на себе задачі патрульної поліції за великим рахунком?
Ну, скажімо так, Європа також має такі приклади, тому я, я не думаю, що прям так всі задачі будуть виконуватися.
Ні, саме пов'язані з от захаращенням, перекриттям, порушенням правил, е, пов'язаними, як ви кажете, ну, як, як це сформульовано, власне, в кодексі.
Так.
Угу.
Ну, фактично, нам надали такі можливості у дві тисячі вісімнадцятому році. І після цього мерія створила ось цей інститут паркувальних інспекторів.
Одесити зможуть телефонувати, як ви думаєте, до ка пе, яке займатиметься евакуацією, і просити десь прибрати якусь машину?
Да, це буде ка пе СМЕП, як не дивно. Е, ну, тому що його основна функція – це розмітка, світлофори, але це повинно бути ка пе.
А чому дивно? Так.
І саме тому обрали ка пе СМЕП.
Будемо слідкувати тепер ще більш прицільно за його роботою. Петре, по другому кейсу, по парковкам, а, теж, знову ж таки, питання. Місто е, зреклося надії якось вирішити питання з паркуванням і винайшло такий спосіб розбивати платні парковки.
Так, ну дивіться, вирішити питання паркування неможливо. Ось теоретично неможливо. І це такий...
Багато років намагалися все ж таки хоч щось придумати.
Ну, просто що ми розуміємо під...
Будувати кількаповерхові парковки в центрі, пам'ятаєте, так?
Да, це не працює. Це, все це не працює. Якщо будувати, то вони будуть... Ну, по-перше, в Одесі вони стоять напівпорожні, тому що можна кинути автівку так, але ось якщо ми там зробимо, щоб неможливо було стояти так, вони все, їх все одно не вистачить. Це не вихід. І тут потрібно взагалі пригадати, навіщо платне паркування. Це для того, щоб регулювати чисельність автівок. Тобто це повинно бути в комплексі. З однієї сторони платне паркування і штрафи, а з іншої сторони розвиток громадського транспорту якісного. Тому що ну, неможливо всім людям їздити на автівках. Я думаю, що в мерії вирішили ось ці парковки зараз робити просто через те, що в місто забрали військове П Д Ф О, так зване, і потрібно десь знаходити якісь інші джерела доходів. І фактично це такий собі податок на автівку. І тут, до речі, ще є одна така негативна сторона, яка всплила на Старосінній площі. Деякі люди паркують там автівки біля своїх будинків. І ось зараз вони повинні будуть за це сплачувати. І вони дуже незадоволені. І, в принципі, я їх розумію, тому що, ну, спочатку там потрібно робити якісь там торгівельні центри, ринки, а вже потім, там, я думаю, що точно там після війни вже біля житлових будинків. І ось для цих людей мерія дає тільки одну відповідь – купуйте абонемент за дві тисячі гривень.
На
На місяць.
Да.
місяць, да.
Угу.
І я думаю, що на Малій, на Великій Арнаутській таких буде багато.
А, Петре, нагадайте, правило вихідні дні безкоштовно і вечір, ніч також воно зберігається?
Да, да. Тільки з, тільки з, тільки в будні дні в робочий час. Ну там на знаках, на яких є ку ар код, це написано.
Олександр, ну я все ж таки спитаю, а ви тепер перед офісом розраховуєте за паркування?
Е, В нас є, е, яка належить офіс, офісній будівлі, відведена парковка, я там просто <laughs> паркуюсь.
Відведені парковки, до речі, ми про це маємо не забувати, тому що,
І, до речі, ось в той час, коли не працюють парковки, не сплачуйте людям в жилетках. Вони там то...
будь ласка, так, ми постійно наголошуємо на це, люди в жилетках взагалі вони, вони мають йти повз.
Да.
Це двірники можуть
Але вони не зникають.
Ні, зникають, зникають.
бути, це може...
Зникають?
Зник...
Але просто якщо ви сплатите цій людині, ви все одно потім отримаєте штраф.
Так.
Або якщо це не робочий час, то і не потрібно було платити.
Так, це важливо. До речі, дякую, що ви нагадали про цей момент. І наостанок, Петре, коротке питання. Оці два, ну давайте, пакет оцих транспортних рішень підтримає сесія, не підтримає, як гадаєте?
Дивіться, тут таке більш глобальне питання, і чи піде сесія, скажімо так, конструктивно. Якщо вона піде конструктивно, то ці питання так точно підтримують, вони не є такими якимись конфліктними, там, спірними, але подивимось.
Єдине моє резюме е, таке, е, я не дуже розумію, навіщо витрачати щонайменше дев'ять мільйонів, про які ви сказали, скоріше за все, це буде більша сума, е, на те, щоб після цього не заробити на цьому. З паркомісцями зрозуміло, тому що тут нічого майже мерія не витрачає, але заробляє. А от з евакуаторами, штрафмайданчиком, чесно, ну, не розумію цього рішення.
Ну, ми заробимо вільне місто.
Дай Боже, будемо сподіватися, що результат буде досягнуто. Петро Обухов, Олександр Румянцев були гостями цієї студії. Дякую, що ви були з нами. Не платіть гроші людям в жилетках, які хочуть взяти, стягнути з вас кошти за паркування. Це незаконно. Дякую, що були з нами.